12 жовтня 2015 року свято обрітення мощей святителя та чудотворця Іоанна, архієпископа Шанхайського та Сан-Франциського, відбулися осінні престольні торжества в храмі, освяченому на честь святого в місті Суми. В цей день, рівно рік тому, правлячим архієпископом Сумським і Охтирським Євлогієм був освячений престол храма святителя Іоанна. Божественну літургію звершив настоятель храму протоієрей Сергій Шульга в співслужінні священнослужителів, які шанують пам'ять святого Іоанна Шанхайського. Святитель Іоанн народився в містечку Адамівка Харківської губернії в 1896 році. З дитинства відрізнявся благочестям, отримав юридичну освіту. В 1918 році служив у Харківському окружному суді, потім жив у Югославії. Закінчив богословський факультет Белградського університету. В 1926 році пострижений в монахи, в 1929 році возведений в сан ієромонаха, в 1934 році стає єпископом Шанхайським, вікарієм Китайської та Пекінської єпархії. Там архіпастир організував притулок для безпритульних дітей, приділяв увагу освіті, відвідував ув'язнених та психічно хворих людей. Кожен день служив літургію, вже в той час хворі зцілювались по його молитвам. З 1951 року архієпископ Західноєвропейський. Сучасники владики свідчать, що він вів дуже аскетичний спосіб життя, віддавав взуття бідним та ходив босий.
Грешного, непотребного раба Твоего, и очисти мою душу и сердце от всякия совести лукавой.
Діяльність владики високо оцінювали не тільки православні люди, а й представники інших конфесій. Збереглася розповідь, як католицький священник казав своїй пастві, що у сучасному світі є дива та святі. Доказом є руський святий Іоанн Босий, що ходить вулицями Парижу. Він мав на увазі владику Іоанна. З 1962 року переїхав до Сполучених Штатів Америки, де в нього з'явилося багато противників серед священства, але це не завадило святителю. Святий Іоанн дуже строго відносився до порушення православного благочестя. Так коли він дізнався, що частина прихожан перед синішнім бдінням розважалася на балу з приводу Хеллоуіна, то прийшов на бал і мовчки обійшов зал, і також мовчки вийшов. Один погляд владики Іоанна уразив совість присутніх. Вранці святитель оприлюднив наказ про недопустимість участі у розвагах напередодні служби. Помер святитель у 1966 році під час молитви. Мощі святого зберігаються в кафедральному соборі Сан-Франциско. Владика Іоанн – святий нашого часу.
Пийте от нея вси, сия есть кровь моя Нового Завета, яже за вы и за многие изливаемая во оставление грехов. Аминь.
Проповідь про життя та подвиги святого сказав протоієрей Максим Динець.
Поступить так, как говорит Господь, Слово Господне, Евангелие, которое вручено нам навсегда, в котором сказано все и обо всем. И на все времена, которые будут жить люди на земле. И прошедший этот евангельский путь человек достигает святости, достигает сияния святыни, которую достиг Иоанн Шанхайский. И поэтому сегодняшний день – это очередное напоминание нам о нашей ответственности, о нашем духовном делании, чтобы мы сегодня и сейчас, подражая в том числе и Иоанну Шанхайскому, близкому нам, в храме которого мы находимся и молимся, чтобы мы руководствовались каждый день Евангелием, руководствовались каждый день Словом Господним и всегда на вопрос, как нам поступить, что сделать, ответили бы Христу, себе, окружающим: «Поступлю, Господи, по Слову Твоему. Аминь».
Настоятель общини поздоровив всіх з престольним святом та подякував за участь у торжествах.
И мы сегодня с вами не просто радуемся, но мы сегодня также молимся нашему святому, святителю Отче Иоанне, даруй нам хотя бы капельку той ревности, хотя бы капельку той веры во Христа, хотя бы немножко-немножко того аскетизма, потому что о каком аскетизме можно говорить, когда нам тяжело и лень даже выполнять самые простые уставы церковные. Не то, что Иоанн Шанхайский, который босиком ходил, ни разу на кровать свою голову после монашества не преклонил на подушку. Дай Бог, братья и сестры, вспоминать нам о том, что есть у нас такой великий молитвенник. Дай Бог всегда пребывать под его небесным заступничеством, его покровом.
Після служби традиційно відбувся хресний хід та проголошення уставні многоліття. Була приготована святкова трапеза.